Чому перемовини Путіна та Ердогана щодо зернової угоди не мали шансу завершитися успіхом? Напередодні очільник російського ем зе ес Сергій Лавров сказав своєму колезі Хакану Фідану, що будь-які нові домовленості можливі лише без участі України. Президент ер еф Владімір Путін і турецький лідер Реджеп Тайїп Ердоган провели двосторонню зустріч у Сочі четвертого вересня. Тема зернового коридору була не єдиною, але основною у цих перемовинах. Окрім роботи морського шляху для експорту українського зерна з Одеси, обговорювалися питання українсько-російської війни, зокрема обмін полоненими. Проте топове місце в порядку денному посіла саме Стамбульська угода та можливість її реанімації. Нагадаємо, Росія в односторонньому порядку припинила участь у Чорноморській зерновій ініціативі сімнадцятого червня. Відтоді морський експорт зерна з України де-факто знову заблоковано. Майнд наводить основні підсумки переговорів, що тільки-но відбулися. Яким є поточний статус зернової угоди? Зернова угода була укладена за участю Туреччини та ООН у дві тисячі двадцять другому році. Через рік Росія вийшла з неї під приводом того, що частина домовленостей щодо полегшеного експорту її добрив та сільгосппродукції не виконана. Нас знову надурили, сказав Владімір Путін, звинувачуючи колективний Захід у невиконанні обіцянок. Приблизно в цей же час почалися обстріли росіянами української аграрної інфраструктури і всередині країни, і в портах. Як сказав речник командування повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат, агропромисловий комплекс – це нова ціль росіян, якою торік була енергетика. Який результат переговорів? Близький до нульового. Рідко коли сторони так однозначно висловлюються щодо міжнародного питання. Неофіційне джерело в Анкарі ще до зустрічі заявило, що реінкарнація зернової угоди є малоймовірною. Владімір Путін сказав, що Росія готова повернутися до Чорноморського альянсу, але не раніше, ніж її умови буде виконано. Йдеться щонайменше про перепідключення Россільхозбанку до системи СВІФТ та як максимум про скасування частини санкцій. Цей результат завдає серйозного удару по іміджу Ердогана, який вже звик до статусу основного посередника між ер еф та рештою світу. При цьому він заявив, що альтернативи зерновій угоді поки що немає. Чи означає це, що Туреччина та Росія посварилися? Ні. Сторони досягли нових домовленостей. ер еф поставить до Туреччини один мільйон тонн зерна за ціною на рівні собівартості для переробки з метою подальшого постачання до найбідніших країн світу. Також обговорюється, але у максимально закритому режимі, нова архітектура зернової угоди два крапка нуль за участю Туреччини та Катару. При цьому Путін заявив, що ця угода не є альтернативою Чорноморській зерновій ініціативі.
У якому режимі зараз відбувається експорт зерна з Причорномор'я? Україна використовує наземну інфраструктуру у напрямку західних кордонів та обмежено через постійні обстріли порти на Дунаї. Росія, попри постійні скарги на санкційний тиск, минулого року поставила рекорд з експорту сільгосппродукції, зокрема й краденої в Україні – шістдесят мільйонів тонн. Путін також нагадав, що Р Ф близька до завершення переговорів з шістьма африканськими країнами щодо пільгової доставки зерна. А що ООН? Вона разом із Туреччиною напередодні зустрічі у Сочі підготувала нові пропозиції, які могли б стати основою для відновлення зернової угоди. В організації також зазначили, що ці пропозиції дозволяють забезпечити ефективніший доступ російських продовольства та добрив на глобальні ринки за адекватними цінами. Зокрема, є сигнали про те, що умова про підключення ер ес бе до свіфт може бути прийнята. Чи зацікавлена Р Ф у зерновій угоді? Ані трохи. Останні півроку робота коридору підтримувалася лише умовними взаємними зобов'язаннями між Путіним та Ердоганом. А авторитет турецького лідера міг похитнутися після того, як він відпустив в Україну лідерів полку Азов, які після визволення з російського полону перебували в Туреччині. Для Р Ф можливість морського експорту з Одеси означає підвищення доходів України та зниження заробітків власного А П К. Ані те, ані інше не відповідає інтересам агресора. Пропозиція зерна в Росії другий рік поспіль становить сто мільйонів тонн.